Добрий день.
Добрий день.
Сьогодні у нас 3 листопада 2025 року, 11 година ранку. Ми проводимо громадські слухання у процесі громадського обговорення планованої діяльності, яка підлягає оцінці впливу на довкілля стосовно реконструкції існуючої автомобільної газонаповнювальної компресорної станції у автозаправний комплекс за адресою Чернігівська область, Корюківський район, місто Мена, вулиця Чернігівський шлях, 128, будинок 128. Громадські слухання проводяться на вимогу Закону України про оцінку впливу на довкілля, який зобов'язовує суб'єкта господарювання, в нашому випадку це приватне підприємство компанія «Надежда», провести попередньо оцінку впливу на довкілля, тобто оцінити вплив планованої діяльності на довкілля. Відповідно до примітки 2 пункту 2 статті 17 Закону України про оцінку впливу на довкілля, тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. Відповідно до порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, який затверджено постановою Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, громадські слухання проводить Департамент екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації як уповноважений територіальний орган з оцінки впливу на довкілля. Мене звати Валентина Ганжа, я заступник начальника управління, начальник відділу оцінки впливу на довкілля, управління природних ресурсів та оцінки впливу на довкілля Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації. Я буду головуючою на даних громадських слуханнях. Звертаю вашу увагу, що в нас ведеться відеозапис, який буде оприлюднено на YouTube-каналі Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації. Також посилання на цей відеозапис буде оприлюднено в Єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля та на офіційному веб-сайті Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації. Хочу вас повідомити і про те, що в разі оголошення повітряної тривоги у місці, де ви знаходитеся, будь ласка, потурбуйтесь про свою безпеку, перейдіть в безпечне місце чи укриття. Департамент переривати запис і громадські слухання не буде. А ви, якщо будете переходити і вам треба перерва, то, будь ласка, попередьте, ми зупинимо проведення громадських слухань і від вас дочекаємося.
Так, давайте ми з вами зараз подивимося, хто в нас присутні на громадських слуханнях. <clears throat> Я вас прошу також в чаті написати, хто ви, свою посаду і кого ви представляєте. Чи ви представляєте суб'єкта господарювання, чи ви представляєте громадськість, громадську організацію. У нас до громадських слухань, крім Департаменту екології та природних ресурсів, приєдналися ще Наталія Грибач і
Так.
другий ще приєдналися Олег Олег. От, будь ласка, Наталія Грибач, представте, будь ласка, представтеся.
Ага. Доброго дня ще раз. Мене звати Грибач Наталія Миколаївна, я є розробником звіту з оцінки впливу на довкілля.
Угу.
Добрий день, я Яременко.
Почекайте, пані Наталія, так, Гриба, яка у вас фірма?
Так. Значить, посада у мене інженер з охорони навколишнього середовища і фірма наукова установа «Екоінженіринг».
Угу. Будь ласка, напишіть у чаті також. Є у вас можливість написати в чаті?
Добре, я напишу.
Добре, напишемо, є можливість.
Так, я напишу.
Угу. Так, і під ніком Олег Олег. Хто ви, будь ласка?
Я є представником приватного підприємства компанія «Надія», інженер технічного відділу.
А, будь ласка, Олег Олег, як вас ім'я, прізвище?
Яременко Олег Миколайович, я напишу повідомлення.
Будь ласка, напишіть. Тобто наразі 11:05 до громадських слухань в процесі оцінки впливу на довкілля щодо реконструкції існуючої автомобільної газонаповнювальної компресорної станції у автозаправний комплекс за адресою Чернігівська область, Корюківський район, місто Мена, вулиця Чернігівський шлях, будинок 128, приєдналися лише представники суб'єкта господарювання, представники громадськості не приєдналися. За правилами ділового етикету я пропоную вам почекати від 11 години 15 хвилин до 11:15. Якщо хтось приєднається з громадськості, ми будемо йти по одному шляху проведення громадських слухань. Якщо не приєднається ніхто, то тоді ми відповідно будемо закінчувати громадські слухання. Тому чекаємо 11:15. До 11:15 ви можете виключити звук, можете виключити відео, але ж якщо громадськість приєднається раніше, то, будь ласка, я прошу вас включитися. Відеозапис при цьому не буде змінюватись, не буде перериватися. Відеозапис буде здійснюватися, і якщо хтось з громадськості захоче підключитися, то ми це побачимо і почуємо.
Добре.
До зустрічі!
Добре. До зустрічі.
До зустрічі.
Будь ласка, повертаємося. Зараз у нас 15 хвилин на 12, 3 листопада 2025 року. До громадських слухань в процесі оцінки впливу на довкілля планованої діяльності щодо реконструкції існуючої автомобільної газонаповнювальної компресорної станції у газозаправний комплекс за адресою Чернігівська область, Корюківський район, місто Мена, вулиця Чернігівський шлях, будинок 128. Справа в єдиному реєстрі з оцінкою впливу на довкілля 13536. Представники громадськості не приєдналися. Про що буде складено відповідний акт? Акт про неявку представників на громадські слухання в процесі оцінки впливу на довкілля та відеозапис
Кстати, протокол глядите. Да, пишете сами.
Да, конечно. Да,
Та відеозапис, посилання на цей відеозапис буде розміщено в Єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля та на офіційному веб-сайті Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації. Відповідно до пункту 23 порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, який затверджено постановою Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 зі змінами, громадські слухання вважаються такими, що відбулися. Всім бажаю мирного та тихого дня. Дякую за увагу. До побачення.
Дякуємо, до побачення.